По двоє, по двоє. Не наступайте, будьте добрі, не наступайте на п'ятки один одному.
Сьогодні 1 травня, День міжнародної солідарності трудящихся. Сьогодні по ініціативі Комуністичної партії України, обласного і міського комітету партії відбувається хода, і наступне буде мітинг, присвячений цьому дню. Тому що цей день має історичне минуле, і це дійсно день боротьби за соціальні права громадян України. Ті реформи, ті закони, які останнім часом приймаються в Верховній Раді, рішення, які приймаються Кабінетом міністрів, це дійсно соціальний геноцид проти українського народу.
Чому невелика кількість зібралась людей?
Ви знаєте, ті закони, проекти, які останнім часом стосовно декомунізації, прийняття деяких змін до Кримінального кодексу України, якраз і призвели до того, що до страху, що люди бояться виходити, щоб подальших дій відносно них не відбувалося. Тобто людей в страху тримають в нашій країні, бояться переслідувань, звичайно.
Накормять! Ура! Товарищи рабочий народ! Студентам рабочие места, учеба! Ура! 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 Ура!
Мы просто как любители парадов 9 и 1 мая.
Угу.
Ходим всегда, да. Вот с маленького родители приучили, вот так и ходим мы своих же детей. Из-за этого.
Скажіть, будь ласка, що означає ваш лозунг?
Зачекайте, мене зараз хлопець заб'є. Долой олігархів.
А хто такі саме, на вашу думку, олігархи?
Non comment.
Я понял.
Дорогие кировоградцы, от имени областного комитета Коммунистической партии Украины примите сердечное поздравление с Днем международной солидарности трудящихся. Уровень коррупции не уменьшается, инфляция растет. Как воровали, так и воруют. Капиталистическое правительство, прикрываясь экономическим кризисом и войной, усилило гнет и грабеж рабочего класса Украины. В стране проводится политика социального геноцида, повышаются цены на товары первой необходимости, резко подняты тарифы на жилищно-коммунальные услуги, транспорт, а уровень зарплат и пенсий замораживает. Нам грозит массовая безработица, а нашим семьям голод. Скажем нет социальному геноциду.
Нет социальному геноциду!
Нет социальному геноциду! Нет! К сожалению, актуальным является требование правительства Яценюка в отставку, Верховную Раду распустить. Если это не произойдет, то Украину, подобно Югославии, ожидает та же участь.
Це український прапор.
Ага. А чому от тут?
Український державний прапор.
Я так розумію, ви його самі пошили?
Да, я сам пошив.
Ясно. А для чого?
Щоб чувствувалася Україна
Чому на.
серед нас, що Україна чи я
Там не видно.
Чому?
бачу кругом ось радянські прапори, а в мене в одного, ні, там ще український прапор.
Для расширения экономики, для прекращения
Я його бережу, я його не дорожу. Оце наш прапор державний.
решения, принятые Кабинетом министров и Верховной Рады, привели к резкому народ Украины будет действовать сообща не просто лозунг, это цель каждого Умного человека. Украинский народ уже поставили на колени. Не допустим социального геноцида против украинского народа.